Вони працюють на найгарячішому Покровському напрямку.
Тут не шкодує ворог ні особового складу, ні боєприпасів, ні техніки, ні кабів.
Притул до ворога.
Тільки от пілоти дівчата так близько до нуля знаходяться.
Полюють на техніку та піхоту окупантів.
Артилерію дуже багато знаходило, міномети, гради, сонцепьок знаходили.
Лисиця, Робін, Лунтік та Малібу – десантниці двадцять п'ятої Січеславської бригади.
У нас це перший в світі бойовий підрозділ, який суто із дівчат. То це велика рідкість.
Сенсей – командир, за його плечима бої на Лиманському та Куп'янському напрямках. Каже, на Покровському відтинку бої найінтенсивніші.
І це жах, дуже динамічний фронт, важко стабілізувати.
Розвідка, коригування артилерії і бойове використання дронів – це щоденна робота дівчат-розвідниць.
Вже півроку в такому стресовому режимі кожен день. Кожен раз, коли група виїжджає, кожен раз хвилююся.
Робін двадцять два у лавах Сил оборони військовослужбовиця два місяці.
Для мене ну, це дивно боятися чогось. Я тут, я прийшла захищати країну, якщо треба, то я віддам своє життя за цю країну.
Вже у навчальному центрі розповіла мамі, що пішла боронити країну.
Вона любить дуже повторювати: Боже, я як тебе побачила, ну то зразу було видно, що ти в своїй тарілці і тобі дуже добре. Я кажу, та, щось там і є, в принципі. Так що вона старається це стійко сприймати. Інші родичі дуже по-різному.
Малібу підписала контракт в кінці грудня дві тисячі двадцять третього. Каже, спочатку було важко освоїти Б П Л А.
Були такі страхи, що я можу щось з ним зробити, і руки тремтіли, але потім все було добре. І зараз взагалі-то easy.
Не раз розвідниці потрапляли під обстріли.
Тільки доїжджаємо до своєї посадки, і по нам гради сиплять. Сиплять по двом сторонам. Я не знаю, як це, просто якийсь як будто би купол був. І ми по цьому, по цьому, у цьому куполі їдемо, і по двом сторонам сиплять гради. Проїхали, все, слава Богу, ми вийшли без єдиної царапини.
Лисиця, як і її посестри, не бачить себе на тиловій посаді.
Скільки близько до ворога вам доводиться працювати?
Було таке, що і вісімсот метрів. <laughs> Пройти поле за п'ятнадцять хвилин – це не проблема.
Каже, у їхньому підрозділі усі рівні.
Так же само літаємо, так же само працюємо, так же само виставляємо антени, штативи, Б К таскаємо.
Професію медичної сестри змінила на оператора розвідувального Б П Л А.
Зараз війна технологій, все розвивається, це цікаво.
Дівчина розповідає про свій вибір, не пожалкувала жодного разу.
Особливо в захваті тоді, коли ти щось знайшов справді цінне для ворога і потім коригуєш туди якусь зброю, чи то артилерія, чи то F P V.
Десантниця каже, робитиме усе, аби якнайшвидше зупинити ворога.
Після деяких втрат побратимів ти розумієш, що вони не встигли, і частково намагаєшся жити за них.
Нині військовослужбовиці опановують F P V-дрони, аби бути на передовій ще ефективнішими.
Єдиний рефлекс, який рушить мною і моєю командою, це помста, це злість. Надо гнати їх, гнати аж до Сибіру, а краще знищити усіх.
З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Це піратський корабель. Люди об'єднані спільною метою.
Спецпідрозділ ГУРМО «Шаман» та чому його бояться росіяни.
Робота була зроблена якісно.
Про операції, яких не бачить окупант, еволюцію війни та кого беруть у спецпідрозділ, у день воєнної розвідки розповів Т С Н боєць Шаман Бату.
Чесно кажучи, на полі бою легше.
Так починає розмову боєць із позивним, який не можна називати. Він не звик до уваги телеоб'єктивів, інша річ – камери безпілотників чи оптика зброї.
Розвідка любить тишу.
До повномасштабного вторгнення наш герой мав військовий досвід АТО та ООС. Бійцем головного управління розвідки став у двадцять другому, бойове злагодження проходив у битвах. Оборона Київщини – одне із його перших завдань уже як спецпризначенця-розвідника.
Ніхто не розумів, що відбувається і чого чекати від противника. Нашим завданням було не допустити взяти Київ під вогневий контроль засобами противника.
Саме у бою, каже розвідник, і сформувався Шаманбат. Тривалий час про нього знали небагато, аж поки іноземні видання торік не почали лякати ним російський генералітет. Мовляв, бійці Шаману відкрили полювання на високі чини окупанта. Утім, у ГУР та самому батальйоні про публікації досі говорять із усмішкою. Якщо росіяни боятимуться, добре, але завдання у Шаманбату набагато ширші. Це не лише диверсії чи розвідка. Підрозділ – такі собі українські рейнджери, вони працюють невеликими групами, беруть участь у штурмах, допомагають в обороні, мінують території, нищать техніку чи бійців окупанта. Цьогорічна операція на Харківщині та, про яку можна розповісти публічно. Шаман був одним із підрозділів, який нищив ворога, коли той перетнув кордон. І тут же боєць показує, як змінилася війна за два з половиною роки. Величезна кількість дронів, артилерії, авіація і населені пункти, які стирають із лиця землі. Так ворог воює у дві тисячі двадцять четвертому.
На початку війни противник пробував йти в Київ на техніці. Харківщині розвинули розвідувальний та Комплекс вогневого ураження, більше застосовували живу силу.
А от ставлення окупанта до своїх бійців не змінилось, і з ними ворог не рахується.
Згідно з перехопленнями, які у нас були, група противника брали, як дослівно вони це називали, откривашки або одноразки. Тобто це якісь, напевно, мобілізовані бійці, які не є підготовленими, яких групи посилали перед собою для розмінування.
Кожен у шамані або мультиінструменталіст, який вміє літати безпілотниками, стріляти із десятків видів озброєння, надавати медичну допомогу або ж унікальний спеціаліст своєї справи.
Ми готуємо бійців, охоплюючи всі можливі ситуації, з якими вони можуть стикнутися на полі бою. Та все-таки, враховуючи ту кількість засобів різної номенклатури, яка зараз використовується, одна людина це все опанувати не може.
На питання, що потрібно, аби стати спецпризначенцем ГУРМО, у підрозділі відповідають неочікуваним – чесність.
Людина чесно ставить собі питання, чи я зможу і чи я дотягнусь до цього рівня, до рівня цього підрозділу.
Операції розвідників, пояснює наш співрозмовник, можуть тривати місяць. Інколи не спати доводиться по кілька діб. Його рекорд – чотири на ногах. Тож вимоги до фізичної і моральної витривалості боєць описує коротким жартом.
А спецпризначенці втомлюються?
Нам заборонили втомлюватися.
Суворі вимоги під час відбору рятують життя у боях, особливо коли на полі бою бійці ГУРМО перетинаються із ворожими спецпідрозділами. Такі протистояння, каже боєць, викликають особливий азарт.
Азарт та бажання е- записати, що от ми знищили такого противника. Але такого противника краще знищувати дистанційно в тих місцях, де він е- того не буде чекати.
Бути непоміченим на полі бою – ідеальна ситуація для розвідника. Боєць зі сміхом розповідає про один із випадків. Якось шаман відпрацьовував завдання на території ворога. Пішов, а росіяни гостей кілька годин не помічали, допоки не почались сюрпризи.
Підриваються їхні солдати. Противник подумав, що ще групи е- знаходяться на їхній території. Е- Вони підняли авіацію, бойові гелікоптери, почали артилерію обстрілювати свій передній край, вели вогонь із стрілецької зброї. Та ми дивилися це на екрані Б П Л А і розуміли, що робота була зроблена якісно.
Чи не тому на жартівливе питання, якою суперсилою хотів би володіти як розвідник, боєць відповідає.
Це бути невидимкою.
Куди б потрапив би, якби така можливість була?
Я знайду, куди піти.
Олександр Романюк, Андрій Марченко, Олександр Рибанчук, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.